Він мене бачить. Easy. Треба зараз приймати рішення. Ну як влучити? Мразіна! Аплодисменти цій грі.
Аплодисменти цій грі.
Якось так от це сьогодні. Що це? Що це було? Ви бачили? Щось впало. Ви бачили? То, мабуть, моя самооцінка. Я тільки хотів сказати, то моя самооцінка впала, не чіпай, а ти мене випередив. Бач, сова, ну це... Ти ж розумієш, що у геніїв думки вони сходяться. Я тільки подумав про мою самооцінку. От і смайл теж, бачите, ну молодці, ми всі тут на одній хвилі. Клас. Я щасливий, що ми тут з вами, йо-майо, всі на одній хвилі сидимо. Серфери на одній хвилі такі всю, всю. Клас, клас. Блін, ну це скільки я, блін, майже тиждень не стрімив. Так за вами це, чесно кажучи, засумував. Бо в пое сидіть, воно весело, звісно, ввечері підгнивать. В тиші з музичкою на фоні. Але так з чатіком то веселіше. Життя. Ззаді мене люди душать вже, блін, треба їх підкараулить, чи, блін, вони мене бачать. В них нагорода, вони мене побачать. Треба зараз приймати рішення. Пройди, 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 не підходь. Пипець, він мене бачить. Він мене бачить. До побачення. Лох. Де нагорода? Треба відійти. Треба на відстань відійти. Вони пушать дуже сильно. Мене зажимають, а я не хочу. Треба чекнуть, де нагорода, і від того плясать. Ага, а нагорода вийшла з ними битися, а інша нагорода всередині. А вони відходять десь, а вон бігає. Все, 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 все.
Та бля. Кот. А як же так? А як же так? А як же так? Треба далі петлять. Треба далі петлять. Що вона всередину пішла? Репанка. Там два мужчини за мною бігли, я не знаю. Гешка, привіт! Якщо привітатися, буду уходить або люркати. Дякую, що забіг привітатись. Ну, блін, ну як влучити? Розумієте, не можна бути як супергерой, тому що одна помилка і все. Я не можу, я маю зробити постріл і щось рухатися, бо буде габелла. Ну, такі катки зараз соло, що якщо криві руки, то нічого ти не зробиш. Там вже нітрат б'ється з цим. Вбили когось. Ну, треба підсасуватися, інакше нема сенсу в житті взагалі. Я не можу влучити ні в кого. Ну це я не... Тяну, це прикол. Та голову поставить та й все. Та вмри. Бля, не бачу. Пипець, таке гімно несеться, фу. Тут два ще, прикиньте. Не дроба. Треба відходить. Я не можу відкрито ні з ким битись, розумієте, в чому біда? Це ці два забрали нагороду. Що? Та ви що, хворі? Хворі виродки. Що, на вихід підуть чи що? Та йдіть сюди, блін. Виродки хворі. Убийте мене вже, я піду собі нову гру грати.
Консультації. Канусультації. О, це нормально. Це таки мені влаштовує сова. Канусультірує мене. А він може. Це ж сова. Відома людина в вузьких колах. Раптом що. Зараз такий хед мені дурний дадуть, я вам отвічаю на лоха. Мене кинули як лоха. Я не хочу вилазити. Я не хочу грати, як грав раніше, розумієте? Це... Консультації, клас. Блін, ви такі креативні, я вам заздрю. Ви такі розумні, чат. Я, блін, теж хотів би так, але не вмію. Ого, це на даху я чи що? Прикол якийсь чи що? Де він там? Кліп! Кліп робіть! Бігом кліп! Їх три. Ні, ну це ти. Це ти, звісно, анекдот. Ну добий уже, добий. Регена нема. ПП, щас би консультація така була мені. Блін. Піднімай. Та законсультируй мене уже. Мразіна! Законсультируй мене!
А, це ж ніхто не почує, крім чату. Вітаю! Ну, треба соло, якщо грати, то як некромант, це, я маю на увазі, range анекдот треба бути. О, кстати. Як же він ножички кидає потужно, як мені це подобається, йо-майо. Дивіться, який ножик у мене, йо-майо, гляньте. Не пошкодував бладбонси, купив анекдот. 300 бладбонсів воно вартує, та воно більше вартує навіть. Це найгарніший ножичок взагалі. Не те, що серед метальних, а серед взагалі всієї мілішки. Я так, це ну моя думка, моя думка. Тут моя думка. Ви як хочете, а в мене така думка. Всередині. Ага. А тут бруд якийсь робиться, чи? Це вчасно. Я б боса хотів би пощупати. О. Коцнули. Блін. Пішла десь. О. Косий. А вон тип. Я не влучаю ні по кому, слухайте. Ледь не обригався. Ледь не обригався, хлопці, дівчата, хто дивиться, хто не дивиться. Всім кажу, що я ригунчик. Був би зараз. Вона тут в мене, вона у мене тут. Ух ти! Ух ти! П'ятерочку натиснить, дурачок! А на шестерочке цей анекдот. А що п'ятерочка пустий слот?
Ведмедик Кирило йде.
Я ж горілку брав! О, Ян, привіт. Я ж горілку брав.
Я горілку брав. Тут хтось побитий життям десь був. Easy. Easy. Жуком убив, прикиньте. Щастя то яке на нашому стрімі, прикиньте. А чого вона не загорілась, кстати, красунька? Ти чого не гориш? Арбалетики у нас, ви поняли? У нас арбалетики на ревайв. Поняли, да? А типи вийдуть. Ну нічого. Ага. Хто двері відкрив? Полтергейст двері відкрив, поняли? Мене лякають. Полтергейст двері, привіт. Привіт, як у горілка пиво Арсік міцне. Арсік міцне, це буде все, це буде пиво, всі це будуть після стріма. Я на стрім, ви що, щоб я колись на підпитку на стрім прийшов, це... Ні. Я до боса хочу. А є там чи вийшли? Вони на вихід ідуть. В принципі, на цьому, мабуть, і все. Це по мені? Там ще хтось живий? Типи на виході. Можна в цирк піти. Угу. Два їх там. Треба на відстань якусь в цей loadout взяти зброю. Блін, може піти побитися все-таки, чи що? Може піти побитися все-таки, чи що? А, це хаос. Це хаос, а вони поближче вже підійшли, да? Да, вони вже на цирку, нормально. Це хаос був. А я, дурачок, купився. Розвели як я... Меня кинули как лоха. Дехто казав один чорт. Треба в катакомбах пробувати щось робити, бо... Або ні. Або отут прям. Три їх чи два? Ладно, будемо ну, грати. Що ми будемо виходити? Ми що тут? На результат граємо? Ми граємо на видовище. Ну то й що ви там стоїте? Ну то стійте далі. І підійди, заглянь, я тебе молю. Ти ж хочеш. Підійди, підійди.
Ну йди. Блін, щось знає. Це прикол. Headshot through the wall. А як ти поняв, що я тут тю? Анекдот. Оце анекдот! Ой, я застряг. Тю. Жорсткі типи, жорсткі, максимально жорсткі. Шарять, як грати. Не вбив? Ого! Боляче, боляче, чекай. Підніме. Ще один. Там Рамера. Там Рамера. Там Рамера.
Ого. Як ти все бачиш? Як ти бачиш все, тю? Одногрупниця з училища. Одногрупниця з училища, як ти бачиш все, тю? На вже цих. Наді мною. Не вбив? Аплодисменти цій грі! Аплодисменти цій грі.